Так, радий бачити вас на огляді Volkswagen T шість. Автомобіль пригнаний з Нідерландів в довгій базі. З такими наклейками був на транспортування води. Чистий дев'ятнадцятий рік, має пробігу всього-навсього двісті сімнадцять тисяч кілометрів на дві розпашних дверки. Чистий акуратний салончик, не прокурений, кермо не перешите, сидіння також не перешиті. Такий автомобіль заїхав. Ось такий пробіг зараз є на ньому. Він є в нас на автоматі, кондиціонер працює. Двигун має сто десять кіловат, тобто сто п'ятдесят кінських сил. Ось така будка, обшита фанерою. Також є диски від Audi а три в продажі, може когось зацікавить. Тут були якісь, певно, що полички невеликі, їх демонтували. Взяла фірма собі, напевно, на інший автомобіль. Ніде немає ніякої вм'ятинки чи царапинки. Автомобіль весь рівненький, без пошкоджень. Ось так виглядає ззаді, збоку. Розпашонка. Все гарно відкривається, немає ніяких дефектів. Тут є мінімальна коцка фанери. Ну, в принципі, машина не нова, щось таке незначне і є. Будка по розмірах, кому потрібно, можу поміряти та сказати довжину. Є фаркоп, парктронік задній. По шинах стоять ззаді нові шини. Всесезонка, можна зимовою також їздити. Ханкуки китайські. Е, має дев'ять міліметрів задня шина, а передня має порядка шість — п'ять з половиною міліметрів. Тобто е, на зиму шини не потрібно міняти, просто перекинути їх місцями. Спереді поставити задні. Ось такий загальний вигляд. Також вигляд з правої сторони, як виглядає по панельці, немає ніяких пошкоджень, по картах, по салону. Все чітко, класно. Був на сервіс у нас е, в Голландії на двісті п'ять тисяч, міняли ремень ГРМ. Як знаєте, що з такої пропечатаної книжки немає в Volkswagen. Є електронна книжка. От зафільмую він-код.
І ось такі є витяги електронного сервісу. Це є ер де вешка, коли проходився техогляд в Голландії, при якому пробізі і коли саме. А це є якраз витяг з електронного сервісу. Бачимо, що дванадцятого січня двадцять четвертого року був пробіг двісті п'ять тисяч та був великий сервіс. Великими буквами пише ремень ГРМ заміна. Тобто рівні поміняти зараз не потрібно. Спереді також немає ніяких сколів, пошкоджень. Ось такий вже був затонований значок. Звертайтесь, телефонуйте, автомобіль в досить хорошому стані. Буде знижка реальному покупцю, щоб їздив автомобіль, служив. Все, дякую, до побачення.